Вітаю вас, дітки, на занятті з предметного довкілля та аплікації. Спочатку я хочу розповісти вам казочку про ромашку та сонечко, де ми дізнаємось, що це за така чудова квітка ромашка. Сідайте зручненько і послухайте, будь ласка. У далекому-далекому лузі, де трави ніжно колихалися на вітрі, жила була маленька квіточка ромашка. Вона мала білі пелюстки, жовте сердечко й завжди виглядала, як маленьке сонечко на землі. Але, на відміну від інших квітів, ромашка була дуже сором'язливою. Вона ніколи не піднімала голову високо і боялася розмовляти з іншими квітами. Одного разу над лугом з'явилося справжнє велике сонечко. Воно лагідно посміхнулося і звернулося до ромашки. «Привіт, маленька квітко! Чому ти така сумна?» Ромашка тихо відповіла. «Я боюся, що мене ніхто не помітить. Інші квіти такі яскраві, а я звичайна». Сонечко засміялося своєю теплою посмішкою і сказало: «Але ж ти нагадуєш мене. Твоє жовте сердечко світиться радістю, а білі пелюстки наче промінчики». Ромашка замислилася. Вперше в житті вона підняла голову і озирнулася навколо. Бджоли гуділи поруч із нею, метелики сідали на її пелюстки, а вітер лагідно грався з нею. Всі її помічали і любили такою, якою вона була. З того дня ромашка більше не соромилася. Вона зрозуміла, що кожна квітка унікальна і прекрасна по-своєму. А сонечко щоранку посилало їй свої теплі промінчики, щоб ромашка ніколи не забувала, яка вона особлива. Дітки, ця казочка нас вчить цінувати себе такими, які ми є. Ромашка, дітки, це не лише красива квітка, але й справжній природний лікар. Її користь відома з давніх часів. Чай з ромашки допомагає заспокоїти нерви, зняти запалення та покращити сон. Вона також використовується для лікування шкіри, полегшення болю в горлі та навіть як засіб для зміцнення імунітету. А ще, дітки, ромашка – це квіточка. Є символом, яка допомагає нагадати нам про здоров'я і турботу один про одного. Вона символізує те, що ми можемо бути сильними та здоровими, якщо будемо піклуватися про своє здоров'я. Ромашка нагадує всім людям про важливість лікуватися, коли ми хворіємо, і про те, як важливо підтримувати тих, хто лікується. А ще ромашка дарує нам надію на те, що ми завжди можемо стати кращими і сильніше.
Дітки, а зараз я пропоную зробити аплікацію цієї чудової квіточки, яка має назву Ромашка. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Для роботи нам потрібно папір зеленого кольору, клеїночка, клей, серветка, смужки, ось для такої квіточки, кружечки, це буде серединка. Адже ромашка тендитна квіточка, в неї жовта серединка та білі пелюсточки. Приготували? Тоді починаємо. Ці смужки я нарізала заздалегідь, тоненькі по горизонталі, з паперу формату А4. Давайте спочатку викладемо. Нам потрібно 4 смужки для одної квіточки. Тепер давайте це все приклеїмо. Промазуємо клеєм посередині нашу смужку. Зверху приклеюємо другу смужку, потім третю та четверту. А тепер так само серединку клеєм промазали і кожну пелюсточку загинаємо до середини, ось так, утворюючи пелюстки.
Тепер давайте приклеїмо серединку. Намащуємо клеєм і жовтий кружечок приклеїмо усередину. Ось так. Ось яка гарна квіточка у нас вийшла. Потім потрібно буде приклеїти їх на нашу зелену галявину. Ось так, нібито сонечко зверху дивиться на квіточки. Зробимо ще одну квіточку, щоб було їх три. Тепер давайте приклеїмо самі квіточки. Зайве прибираємо, клей закручуємо, ручки витерли. Ось так, ось така гарна галявина з ромашками в нас вийшла. Дітки, дякую вам за увагу. Буду чекати на фото ваших робіт. До нової зустрічі!